Можу з кожним з вас поспорити, що ту дію, яку я зараз скажу, таку практику психологічну, потужну дам, для того, щоби ви почувалися енергійніше, краще, зранку прокидалися такі: ох, клас, в мене настав новий день, ви її не зробите. От 100%. Ну, хай 99,9% вам даю. Ця практика заключається в двох важливих аспектах. Перший – нам треба зменшити екранний час. І другий – за півгодини до того, як ви засинаєте, забрати телефон. Ну що, хто готовий на таке? Ніхто, якщо чесно. Тому що навіть клієнтам на сесіях, коли я це кажу, що хочете, а вони приходять до мене такі: я хочу більше енергії, я хочу більше бути продуктивним, чого я так сплю погано, я такий весь втомлений. І ти кажеш: хорошо, давайте заберемо оцей тригер жорсткий перед сном, коли ви замість того, щоб за 20-30 хвилин до сну сформувати свої ритуали, сформувати свій процес на засинання, не тащити в ліжко телефон, не тащити планшет, не тащити серіальчики перед сном, ви берете це цим самим, що відбувається? Замість того, щоб ваш мозок вже відпочивав, ви стимулюєте його екраном, діями, бо є одна в нас особливість, про яку всі дуже сильно забувають. Те, що ми бачимо, особливо те, як нам зараз знімають новини, те, як нам зараз знімають там Netflix і все решта, воно нами сприймається, як ніби ми тут. Ви ж точно були в такому ощущенні, коли ви дивитесь серіал, і ви як ніби там. Так от, замість того, щоб ви готувалися до сну і засинали, і ваш організм, ваш мозок перелаштовувався на нам щось треба виробляти, там всі ті наші мелатоніни і всю решту штуку для того, щоб добре виспатися, ви далі в діяльності. І ви замість того, щоб проживати своє життя, паралельно з серіалом, ще перед сном прожили ще одне. Тому не вірю в те, що ви це зробите, але той, хто наважиться це зробити, повірте, ви получите плюс 100% до своєї енергії, до своєї віри в себе, до чистого світлого мислення і до того, як можна швидше навіть реалізовуватись, досягати своїх якихось цілей, розвиватись по кар'єрі, тому що ви будете думати про те, як мені щось зробити, а не те, як там щось в серіалі або хто там в новинах чи в соцмережах ви там подивилися, хто що зробив. Ось так. І можу вам точно сказати, цей спір я вже виграла.